Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Українці, українки, ми повертаємо додому наших людей. Щойно завершився обмін. Сьогодні у нас 215 хороших новин. 215. Це однозначна перемога для нашої держави, для усього нашого суспільства, а головне для 215 родин, які зможуть побачити своїх близьких в безпеці. Герой України Євгеній Бова, Герой України Лев Пашко, Герой України Денис Прокопенко. Загалом 108 бійців Азову, загалом 188 героїв Азовсталі і Маріуполя. Восьмеро поранені під час російського теракту в Оленівці. Загалом 215 героїв. Це воїни Нацгвардії, нашої армії, військово-морських сил, прикордонники, поліцейські, тероборонівці, працівники Служби безпеки України та інші. Дмитро Козацький, знаменитий Орест, фотограф з Азовсталі, Микола Кущ і Костянтин Нікітенко. Бойовики засудили їх на смертну кару. Катерина Поліщук, Пташка, Мар'яна Мамонова, Валентина Зубко, Яна Шумовецька, Зоряна Репецька, Анастасія Черненка. Ми пам'ятаємо про усіх наших людей і намагаємось врятувати кожного українця. В цьому сенс України, наша сутність. Цим ми відрізняємось від ворога. Ми цінуємо кожне життя і обов'язково зробимо все, щоб врятувати усіх, хто перебуває в російському полоні. Ця операція готувалась доволі довго і в обміні є кілька складових. Перша складова – ми обміняли одного фаната Росії на 200 воїнів. Спочатку нам пропонували повернути 50 наших людей в обмін на одного з тих, хто перебував в слідчому ізоляторі Служби безпеки України. Ми говорили, наполягали, число 50 зросло до 200. Вони вже в Україні. Я вважаю, це хороший результат, хоча навіть більше, ніж 200, бо серед звільнених українок є ті, хто готується стати мамою. І я особливо щасливий, що вдалося зараз повернути їх в Україну. Віддати Медведчука за справжніх воїнів не шкода. А він пройшов всі слідчі дії, які передбачені законодавством. Україна отримала від нього все, що необхідно для встановлення правди в рамках кримінальних проваджень. Друга складова. Окрім 200 воїнів, ми повернули ще 5 бойових командирів, за яких довелось поборотись найбільше і найдовше, найскладніше. Їм загрожувало найжорстокіше. 5 супергероїв. В обмін на них ми віддали 55 тих, хто не заслуговує ані жалю, ані співчуття, ані взагалі будь-яких слів, тих, хто воював проти України, і тих, хто зрадив Україну, тих, хто Нам з вами точно не потрібен. Україна домовилась з Туреччиною. Я говорив про це з президентом Ердоганом, що п'ятеро наших командирів, які звільняються з полону, перебуватимуть в повній безпеці, в комфортних умовах і під особистою протекцією президента Туреччини на час до кінця війни. Але ми забезпечимо їхнім родинам можливість з ними бачитись. Сергій Волинський, Святослав Паламар, Денис Прокопенко, Олег Хоменко, Денис Шлега. Ще раз дякую президенту Ердогану. І, звичайно, ми допомогли нашим друзям. Це питання честі для України, питання нашої вдячності за допомогу нашій державі. Нам вдалося звільнити 10 іноземних громадян, які перебували в російському полоні. Свого часу ми обговорювали це з Борисом Джонсоном. Він звертався по сприяння з американськими друзями. Тепер додому повернуться 5 громадян Великої Британії, 2 громадянина Сполучених Штатів Америки, 1 громадянин Марокко і громадянин Швеції, 1 громадянин Хорватії. Ворог призначив їм вирок – довгий термін ув'язнення чи смертну кару. Ми врятували їм життя. Всі вони повернуться додому за посередництва Саудівської Аравії. Щиро вдячний за допомогу усім, хто долучився. І хочу назвати тих людей, завдяки кому ми маємо сьогодні ці 215 хороших новин. З українського боку питанням звільнення займається достатньо потужна група, нею керують четверо. Керівник Офісу Єрмак, керівник нашої розвідки Буданов, голова Служби безпеки Малюк і Рустем Умеров. А також дякую їх команді Дмитру Усову, омбудсмену Лубінцю, міністру Монастирському. Дякую вам, хлопці, за цей український успіх. Вже завтра представимо і деяких інших учасників нашої групи, яка працює заради порятунку наших людей з полону. Представимо також більше деталей цього обміну. Дочекайтесь, будь ласка, відповідного брифінгу. Ще раз дякую усім, хто реалізував цю перемогу для України. Вітаю усіх наших захисників, наших захисниць, які повертаються додому. Пам'ятаємо про кожного і кожну. Слава Україні!
Вот представляете, да, сейчас вдруг Слуцкий пообещал, что в Москве изучит возможность обмена Медведчука на азовцев. Какого нахрен Медведчука? Мы изучим вопрос возможности обмена Медведчука на азовцев. Не мы, ЛДПР, а те люди в Москве, которые имеют такие полномочия. Значит, вот что я вам скажу. Я вообще не представляю себе, чтобы сейчас были хоть какие-то обмены Вот этих азовцев. То есть это что получается?
Все, на думку Кремля, іде за планом. І через півроку після повномасштабного вторгнення Путін оголосив про часткову мобілізацію. Першу на Росії від часу Другої світової війни. Часткова вона лише на словах, мобілізують майже всіх придатних. Міністр оборони Шойгу виправдовується. У ці дати в Росії, мовляв, завжди проводили мобілізаційні збори. А зараз це цілком випадково збіглося з мобілізацією. Він додав, що від 24 лютого нібито загинуло лише 6 тисяч російських армійців. Але тепер чомусь шукають 300 тисяч резервістів.
Считаю необходимым поддержать предложение Министерства обороны и Генерального штаба о проведении в Российской Федерации частичной мобилизации. Повторю, речь идет именно о частичной мобилизации. То есть призыву на военную службу будут подлежать только граждане, которые в настоящий момент состоят в запасе. И прежде всего те, кто проходил службу в рядах вооруженных сил.
Уважні користувачі соцмереж помітили, що один із пунктів указу про мобілізацію в Російській Федерації приховали від загалу. Пункт 7 указу диктатора Путіна визначили короткою фразою «для службового користування». При цьому у версії, оприлюдненій на сайті Кремля, цей пункт узагалі відсутній, а після шостого одразу йде восьмий. Правозахисники вже вивчили указ про мобілізацію і кажуть, що у ньому немає жодних обмежень і заявленої частковості, тож призвати зможуть усіх громадян, крім працівників оборонно-військового комплексу.
Президент объявляет, исходя из той ситуации, в которой он считает нужным как бы принять такое решение. Мы же сейчас находимся в такой ситуации, когда, ну, мы не можем комментировать то, что он сказал. Президент сказал, значит сказал.
У меня без разницы. Я человек простой. Скажут — пойду. Сдохнем все. Кто раньше, кто позже. Че тут бояться?
Росіяни масово шукають, як уникнути мобілізації. Найбільше хочуть дізнатися, як зламати руку в домашніх умовах. Та ще й щоб це було безболісно. Пізніше почали шукати, як зламати і ногу. Очевидно, зрозуміли, що зламаної руки може бути недостатньо. Причому такі запити у трендах Гугла не в глибинках Росії, а серед москвичів та пітерців. І їх уже почали блискавично мобілізовувати. Московицькі пабліки в інтернеті публікують світлини і відео, як росіянам у Санкт-Петербурзі, Москві та інших містах просто на вулицях роздають повістки. А ще їх отримують на електронну пошту та в поштові скриньки в під'їздах. У листах щастя від Путіна вказано, що потрібно з'явитися до військкомату 21 або 22 вересня.
Но я еще молодой. Конечно, спесь во мне может, типа, сказать, типа, да, там, вперед на войну и так далее, но здравый смысл говорит мне то, что я могу там умереть, а у меня семья, у меня близкие, друзья, и Спорно, спорно, не могу сказать точно.
Не надто задоволені перспективами безрезультатно помирати за український Донбас, Херсон і Харків, люди охрестили мобілізацію могилізацією і збираються на протести. В російській глибинці вони не надто масові. З плакатами в Улан-Уде, Красноярську, Іркутську виходять на вулиці лише десятки людей. А от у багатомільйонній Москві акція масштабніша. Можна говорити про сотні протестувальників. Тепер, коли війна торкнеться не лише представників етнічних меншин і регіонів, але й столиці, москвичі вже не так бояться показувати, що їм не байдуже.
Страха нету. А что есть? Есть ненависть к правящему режиму. Они хотят покуситься на жизнь наших детей.
Мобілізація в Росії свідчить про те, що Путін прорахувався, вважає генеральний секретар НАТО. Поділився думками у розлогому інтерв'ю агенції Reuters. На думку Столтенберга, навіть нарощування свіжих військових сил не допоможе Путіну виграти війну. А сили, хоч і свіжі, але погано вмотивовані, погано оснащені і з украй неефективним командуванням і логістикою.
Звісно, будь-яка мобілізація збільшить кількість військ і сил, наявних у росіян. Це забере трохи часу і вимагатиме оснащення. А ми бачимо, що російські військові погано оснащені, у них недолуге командування і контроль, вони потерпають від логістичних проблем. Та, звісно, більше мобілізованих загострить конфлікт. А значить, буде більше страждань і смертей, більше втрат з українського боку і з боку росіян. Президент Путін може зупинити цю війну, якщо виведе війська, якщо зупинить вторгнення в іншу державу.
Міністр оборони Британії вважає, що жодні погрози та пропаганда не зможуть приховати той факт, що Україна перемагає Росію у війні.
Порушення президентом Путіним обіцянок не мобілізувати своє населення, як і протиправна анексія територій України, це визнання, що його вторгнення провалюється. Він разом із міністром оборони відправив десятки тисяч своїх громадян на смерть, погано оснащених і під поганим керівництвом. Ніякі погрози і пропаганда не можуть приховати того факту, що зараз Україна виграє у війні. Міжнародна спільнота об'єднана, а Путін стає глобальною парією.
А Євросоюз обіцяє подальшу посилену підтримку Україні у відповідь на російську мобілізацію.
Росія продовжить сіяти руйнування, щоби знищити Україну і загарбати більше української території. Після низки болючих для себе втрат Москва придумала новий план перекроєння кордонів через анексію нових територій. Ми не можемо з цим погодитися. Разом із нашими союзниками зі США та Британії зробимо усе, аби країни НАТО допомогли Україні захистити себе після оголошення Кремлем додаткової мобілізації.
Після звернення Путіна в Росії впав курс рубля. Люди активно шукають, як утекти з Росії.
Більшість цікавились, як виїхати з Хабаровського краю, що межує з Китаєм, а також через Казахстан. А от до Європи зась. Напередодні країни Балтії та Польщі заборонили в'їзд росіянам. Латвія оголосила, що не видаватиме гуманітарних та інших видів віз громадянам Росії, які хочуть уникнути мобілізації. Закрити кордони збирається Фінляндія. Активи дешевшають, а московити розкупили всі авіаквитки до Стамбулу та Тбілісі. Якщо ж таки наважаться перетнути кордон з Україною, на зустрічі з ними чекають ЗСУ.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.